Про сухопутний коридор з Кримом і заяву Кирила Буданова про те, що в принципі теоретично його можливо розірвати ще до настання зими. Як ви бачите, як вважаєте, яка зараз основна перепона для здійснення такого маневру нашими силами оборони?
Ми частково це питання зачепили. Треба пройти другу і третю лінію оборони, те, що називається лінією Суровікіна. От як це вдасться пройти, то направду дійти, ви дуже гарну карту показували, є там такі величезна водна перешкода, яка називається Молочний лиман, і це направду для нас, для нас вже б могла бути дуже така серйозна географічна до, до, допомога. Але треба пробити цю другу і третю лінії. Нагадаю вдруге, заакцентую вдруге, московити б'ються люто.
Ми зараз для цього маємо потужності у плані технічного забезпечення, у плані зброї, тому що президент також в одному з останніх інтерв'ю казав про те, що спостерігається, ну не, не сказав зупинка, і в принципі ми про це не говоримо, але ну дещо сповільнились оці поставки зброї нам, тієї навіть обіцяної, яка мала прибути до початку ще контрнаступу. Технічно сьогодні наскільки ми спроможні?
Зброї багато не буває. Чи у нас є достатньо великий потенціал у частині бронетехніки, то загострю на, на такому моменті. За півтора війни нам союзники надали шість з половиною одиниць найрізноманітнішого класу, більше ніж дванадцять тисяч одиниць. Тобто розуміємо, що на той час шість з половиною тисяч кілометрів фронту, зараз у нас тисяча кілометрів фронту, але наша війна і Друга світова неспівміримі за масштабами і взагалі в усіх сенсах. А це половину від того ми вже отримали. Це, направду, щось безпрецедентно. Але разом з тим пам'ятаємо, що ще дуже важлива деталь, ми вже її згадували, це ціна життя нашого військовослужбовця. Ми не можемо собі дозволити ті м'ясеві хвилі, які вони дозволяли собі у Бахмуті і однозначно будуть дозволяти надалі. Ми мусимо зважувати оцю золоту середину, цей баланс, а баланс, як відомо, найвище і, і з мистецтвом, і з бойовим завданням, і е, збереженням життя і здоров'я наших військовослужбовців. І це, правда, складне завдання.
Британська розвідка пише про те, що Росія, ймовірно, активізувала операції у нижній течії Дніпра, що на Херсонщині. Ну і вони зазначають, що протягом першої половини вересня там тривали запеклі бої. Зокрема, ми про це бачили, до речі, і у звітах ОК «Південь». Зазначається також, що кількість задіяних сил відносно невелика порівняно з іншими фронтами, але обидві сторони вважають цей район стратегічно, стратегічно важливим. Чи могли би пояснити і нашим глядачам також, в чому ця стратегічна важливість цієї точки?
Стратегічна важливість того, що, як от ви зараз показуєте саме гирло Дніпра, як тільки ми зуміємо там створити плацдарм, то якщо трохи карту потягнути угору, ми розуміємо, що до, до Перекопського перешийку не так уже і далеко.
А якщо так, то це якраз і є те стратегічне завдання, яке і полягатиме в тому, щоб відрубати Перекопський перешийок від південного плацдарму. Тепер повертаємося назад до того, що ми бачили по півдню, і от, от зробити оці так звані лещата. І тоді дійсно їм там буде не переливки тим військам, якщо вони там залишаться. Вони попадають у стратегічне, навіть не в оперативне, а в стратегічне оточення. Чи такий маневр вдасться, давайте набиратися терп-, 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 терплячості. Ворог також розуміє ці всі процеси.
А коли говорити про Крим, то так звані російські мілітарні паблік, пабліки, в них там просто істерика, і вони волають про те, що фактично Збройні сили України майже десять днів поспіль з дня в день е, обстрілюють позиції армії Р Ф на тимчасово окупованому півострові. Ну а власне їхня П П О не може з тим нічого зробити, тому що е, вона не справляється, відверто пишуть вони, з тим, що відбувається, зокрема, на тимчасово окупованому півострові. Скажіть, наскільки зараз критично для противника те, що відбувається, в принципі, над Кримом? Наскільки їхній повітряний простір сьогодні можна оцінити як, ну, провальний?
Ну, я би так не казав. Давайте не піднімати планку емо-, в емоційній частині, що все противник здався, в них все провально. Чи ми досягнули успіху, умовно знищили там як мінімум одну установку С чотириста, тобто ревізували їхню протиповітряну оборону. Нагадаю, що Кримський півострів в частині протиповітряної оборони краще захищений, ніж захищена Москва. Це відповідає дійсності, але разом з цим це тільки одна установка. С чотириста тільки випущено на цю хвилину майже шістсот одиниць, якщо точно, то чотириста шістдесят, п'ятсот шістдесят сім, десь в тих межах. І це неймовірно багато, і вони таки будуть захищатися, вони будуть покращувати свою оборону і будуть стягувати все, що можуть. Ми зробили дуже хороший крок уперед в ревізії протиповітряної оборони і в суттєвому пониженні потенціалу саме, саме Чорноморської флотилії, бо, бо це вже важко назвати флотом. ЗАГИБЕЛЬ двох серйозних кораблів, великий десантний корабель проекту сімсот п'ятдесят п'ять і дизель-електричний підводний човен проекту «Варшавянка» – це неймовірно добре. Це дуже їм серйозний ляпас, і дуже добре, що це сухий док постраждав, бо він виходить з роботи, а це означає, що наступні човни і кораблі не буде де ремонтувати. А це означає, що буде проблема із застосуванням зброї, у першу чергу, крилатих ракет три М чотирнадцять калібр. Хороший крок, але давайте не поспішати і зберігати здоровий глузд. Вкрай важливо не підкупитися на ілюзію швидкого успіху, навіть якщо він такий є.
Два питання, пане Петре, ще маю. Зокрема, аналітики кажуть, що зараз, ну, така найвища, скажімо, вірогідність того, що рішення про передачу нам ATACMS у Білому домі буде ухвалене, що, ну, ніколи не були ми такими близькими до вирішення цього питання, як зараз. Тим паче зараз президент Зеленський перебуває на Генасамблеї О О Н і, власне, матиме зустріч з президентом американським Джо Байденом. Можливо, власне, і під цю зустріч буде оголошено про прийняття ухвалення такого рішення. А Ця історія про ATACMS, ну і плюс кажуть, що нам вже танки Абрамс от-от приїдуть ем, під час цієї осінньо-зимової кампанії, враховуючи і погодній фактор, і та, і та зброя. Наскільки може змінити ем, хід подій на фронті?
ATACMS сто відсотків, в залежності від того, скільки їх дадуть, Абрамси ні. Давайте тверезо. тридцять машин – це добре, це прекрасно. На якійсь ділянці фронту буде краще бронеприкриття для нашої піхоти, бо е, танкових дуелей практично немає, це величезна рідкість. Танки працюють виключно для того, щоб прикривати від, від шквального кулеметного і навіть артилерійського вогню наших військовослужбовців. Вони – це така собі броньована артилерія, яка винищує їхні вогневі точки, е, піхоту, е, якусь ближню артилерію, скажімо, міномети, але така кількість танків не зламає хід, хід війни. Треба як на мінімум танкову дивізію, а це більше ніж триста машин. А от ATACMS в достатній кількості на, на складах американців їх поза чотири тисячі, якби передали кілька сотень, то на тому самому південному фронті дійсно можна було б вже кінцево ламати їхню оборону. Це балістична ракета, п'ять тисяч чотириста кілометрів швидкість, до трьохсот кілометрів завдання ударів, важка бойова частина більше ніж чотириста кілограмів і найголовніше – швидкість перезаряджання контейнера. М сто сорок два «Хаймерс» і М двісті сімдесят якраз для цього призначені, а ми друга країна у світі як оператор цих машин. Не скажу кількість, нехай противник ламає голову, але це направду солідно і достойно. І в, дос-, і в достатній кількості ці ракети дійсно, що навіть до зими можуть серйозно змінити перебіг бойових дій.
Ця зима на полі бою буде суттєво відрізнятися від минулорічної, пане Петре?
В якій частині буде відрізнятися? Чому? Тому що ми великий бронепакет почали отримувати з лютого місяця. Ми, ми розуміємо, що це останній місяць зими. Ми на той час такої кількості ще не мали бронетехніки, а тепер маємо дуже велику. Це момент перший. Момент другий. Починаючи з травня місяця, ми змінили філософію винищення їхньої артилерії. Якщо упродовж півтори року ми нищили в середньому двісті-двісті п'ятдесят почасти до трьохсот установок на місяць, то починаючи з травня цей показник феноменально, фантастично змінився. Це щось з воєнної точки зору безпрецедентне. Травень п'ятсот п'ятдесят три установки, червень шістсот вісімдесят вісім, липень шістсот сімдесят сім, серпень шістсот дев'яносто один. І от зараз щодня ми маємо показники дев'ятнадцять, двадцять чотири, тридцять шість і навіть поза сорок. От якщо так далі піде, то ми зможемо суттєво посунути їхні артилерійські рубежі, а ма-, а навіть важка техніка дорогами може рухатися. Ґрунтом ні, але дорогами зможе. Тому певна модифікація бойових дій цілком можлива. Східна Україна і Південна – це величезна мережа доріг із твердим покриттям.
Спасибі вам величезне. Дякую, що ви доєдналися і знаходите для нас час. Петро Черник, військовий аналітик, полковник Зе Ес У, був з нами на зв'язку. Дякуємо.